Вітаю на каналі Таро Таємниці. Я вітаю вас з Днем Святої Пасхи. І у нас сьогодні буде незвичайний прогноз, прогноз янгольськими картами. У мене є деяких видів, і ми зараз з вами подивимося по нашій Україні, по кожному регіону, а також по містам, які ви мені напишете у коментарях, на яке місто подивитися. І так, що нам рекомендують янголи для чоловіків? Будьте добрими, добре мисліть, відкрийте своє серце для нового, все буде краще, ніж ви думаєте. Що янголи передають нашим жіночкам? Дивіться, який вона тримає ключ. Повірте в себе, у вас є всі ресурси, щоб подолати всі трудності, у вас є всі ключі до всіх сердець у вашій родині. Ви знаєте, як догодити своїм дітям, внукам, чоловікам і ближнім родичам та сусідам. Просто повірте в себе. А тепер починаємо з міста. Починаємо з Білої Церкви. Це моє місто. Що карти переказують? Будьте відважними і здобувайте нові знання. Не бійтеся йти вперед. Робіть все для того, щоб розвиватися і йти вперед, залишаючи старе позаду. Так, і тепер починаємо. Київ і Київська область. Відпочиньте, наберіться сил, полюбіть себе. Так. Чернігів. Просіть і буде вам дано. Ми завжди забуваємо, що треба в янголів попросити, вони не виявляють своєї ініціативи. І потім, коли ви отримуєте, не забувайте подякувати. Чернігів. Пишіть в коментарях, яке місто. Віддайся цілим своїм серцем. Кохання прийшло у твоє життя. Суми. Так. Полтава. Що Полтаві переказують янголи? Подаруй любов собі та своїм ближнім. У вас дуже багато любові. Подаруйте її, щоб вам іще портал відкрився і прийшла нова. Так, Харків. Мій коханий Харків. Дякуйте за добро і помножуйте своє добро. Відкривайте своє серце. Ви щирі і милі люди. Харків. Далі Луцьк, а Луганськ, Луганськ.
Так. Знайдіть своє місце в житті. Вас осіює зірка, ви обрані. Нарешті визначіться, де ваше місце. Луганськ. Так, що тут у нас? Харків, Донецьк. Донецьк. Вас оберігають янголи. Відповідайте їхнім вимогам і дякуйте їм за це. Так. Дніпро. Ви вільні, ви можете робити все, що ви захочете. Ніхто не стає у вас на шляху. Запоріжжя. Робіть чудеса в своєму житті. У вас є для цього всі ресурси. Запоріжжя. Херсон, мій коханий Херсон. Тіштеся життям, насолоджуйтеся цими днями. Хай нічого не стане у вас на заваді. Так, Сімферополь. Сімферополь. Пробачте себе, відпустіть усе погане і дайте місце для хорошого. Так. Далі Черкаси. А ви в коментарях пишіть, яке місто, і я подивлюся вам на ваше місто для вас. І навіть можете писати міста, в якому ви зараз знаходитесь за кордоном. Слухайте Черкаси, слухайте інших. Іноді янголи не можуть до вас достукатися, бо у вас так багато якихось негативних мис... помислів, які вам блокують, і вам хтось інший може сказати таку цінну інформацію, то янгол промовляє через них. Так, Кропивницький. Кропивницький. Так. Кропивницький. Знайдіть свою внутрішню рівновагу. У вас є всі ресурси для цього. Полюбіть себе, виставте пріоритети, що вам важливо. Так, Миколаїв. Миколаїв. Довіряйте своїм відчуттям. Будьте, будьте разом на хвилі, на хвилі інтуїції і довіряйте своїй інтуїції і робіть так, як підказує вам ваша інтуїція. Миколаїв.
Тепер у нас буде Одеса. Подивимося, що у нас Одеса. Тримайся, Одеса. Зробіть сьогодні вибір. Все зважте, порахуйте, проаналізуйте і зробіть вибір. Вибір завжди ми робимо в користь майбутнього. Одеса. Вінниця. Так. Вінниця, будьте креативними, ви творчі, здібні, малюйте, співайте, танцюйте, монетизуйте. Дивіться, всі у вас є ресурси, щоб монетизувати свою творчість. Житомир. Житомир. Живіть у згоді з собою, в згоді зі своєю філософією життя і нікого не пускайте на поріг, хто може збити вас з цього курсу. Так, Вінниця. Житомир. Житомир. Радійте кожній хвилі свого життя. Забувайте про стреси, про неприємності, витягуйте з радості найбільше, що ви можете витягнути. І навіть якщо зараз дуже важкі часи, живіть теплими, добрими спогадами. Так, що тут у нас Житомир, а тут, так, Рівне. Рівне. Будьте задоволені з того, що ви вже досягли. Дивіться, яка медалька. І теж можете свої досягнення монетизувати. Інтернет робить чуда. І хай ці крила у вас ніколи не будуть закриті. Хай завжди вони будуть випрямлені, щоб ви в любу хвилину могли полетіти. Луцьк. Луцьк. Збагатіть життя своєю присутністю. Дивіться, ви на першому місці, а хтось зараз погано себе почуває. У вас є всі ресурси, щоб допомогти цій людині і трошечки свого щастя їй передати. Так. Львів. Мій коханий Львів, я там навчалася, там мої друзі. Покиньте вашу, Боже, як ви переживаєте, всякі ваші переживання, е, такі погані почуття, все буде найкраще. Летіть до своєї мети. Е, залиште за своїми плечима все погане, всі погані спогади і летіть вперед до майбутнього. Так, Львів, тебе кохаю. Хмельницький. Хмельницький ми колись їздили купувати одяг і перепродувати. Супер Хмельницький. Так.
Дивуйся тому, що в житті є прекрасне. Навіть зірочки, яка спадає, навіть квіточки, яка росте. Дивуйся, цю мить ти більше ніколи не повернеш. Так, Хмельницький. Тернопіль. Файне місто Тернопіль. Пізнай самого себе. Пізнай свою внутрішню дитину. Запитай самого себе п'ятирічного, що б ти хотів сам для себе зробити, що б ти хотіла сама для себе зробити, і виконай своє бажання. Так, Івано-Франківськ. Прекрасне чудове місто. Івано-Франківськ, ви пов'язані з Всесвітом. Через вас трансформується енергія любові, радості, яку ви можете дати тим людям, які залишилися без будинків, без надії в житті. Через вас космос промовляє і дає вам енергію. Так що і далі продовжуйте допомагати. Так, Чернівці. Чернівці, дозвольте собі трошки помріяти. Відпочиньте, пориньте у мрії, напишіть план і покроково здійснюйте його. І через рік чи два ваші мрії будуть реальністю. І Ужгород. В Ужгороді живуть теж мої друзі. Ужгород, ви нагороджені багатьма талантами. Використовуйте це. Дивіться, він монетку тримає. Монетизуйте свої таланти, допомагайте іншим. Грайте, співайте, танцюйте. Так. От такий у нас прогноз пасхальний на цілу нашу Україну. Тепер ми подивимося щодо тижня, так, що у нас на тижні. Для чоловіків, що радять янголи на цьому тижні робити на пасхальному? Тіштеся хвилиною радісті, радості і е, благодаріть Господа за те, що ми всі живі, що на дану хвилину ви можете спілкуватися зі своїми рідними та близькими. Так, тепер для жінок. Для жінок. Е, е, живіть власним життям. Ваше серце має любов без кордонів. Даріть цю любов і отримаєте ще більше благ. Так, тепер у нас щодо нашого соціального життя на цьому тижні для чоловіків.
Ви можете мати дуже багато контактів на цьому тижні і запалити вогонь в інших серцях. Так що цей тиждень пасхальний буде вам приємний для нових партнерств і нових знайомств. А що для жінок соціальні зв'язки? А жінки, дозвольте вам дати подаруночок. І коли ви його приймаєте, обов'язково дякуйте і радійте, щоб та людина хотіла і була змотивована іще вам подарити подаруночки в майбутньому. Так, тепер про кохання. Яке кохання чекати чоловікам? Чоловік може завоювати серце іншої жінки, використовуючи свою внутрішню мудрість, харизму і приємні якісь е, розказувати жартівливі історії. А жінки як можуть завоювати чоловіків? А жінки, будьте милими, привітливими, приємними, говоріть компліменти. Так, і що там у нас іще? І ще хай буде з грошима. Що треба зробити, щоб були гроші? Для чоловіків ви відчуєте свою міць і силу, так що гроші вам прийдуть на цьому тижні. А жінкам? А жінки будуть ділитися своїм внутрішнім <laughs> світлом, дарувати світло і будуть отримувати гроші. Всіх вас вітаю з Святою Паскою, бажаю вас, вам всього найкращого і пишіть в коментарях, які у вас міста чи селища, і я вам повисилаю карти, що вам бажають янголи в цей святковий день. Всього вам найкращого, дякую за підписку і вподобайку.